На оперативному контролі Придністров'я очікує на п'ять тисяч тестів для визначення коронавірусу від Росії. Заслін вірусу, як живе північний мікрорайон в ізоляції. Залишайтесь вдома, ми вам допоможемо. Волонтери допомагають літнім людям в умовах карантину. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Як це було, дивіться просто зараз і залишайтесь вдома. Результат негативний. Напевно, вчора все Придністров'я з полегшенням зітхнуло. На висновок досліджень дев'ятьох підозрілих на коронавірус чекали з нетерпінням усі. Хвороба не підтвердилася. Отже, в республіці всього зафіксовано шість випадків ураження. Дев'ятеро чекають на результати аналізів, але повсюдно вживаються заходи на попередження. Сьогодні одне з головних питань – забезпечення республіки тестами на визначення наявності громадян коронавіруса. Поставка в розмірі п'яти тисяч одиниць очікується з Росії. Ці тести направлять безпосередньо до профільного Кишинівського центру. Але використовуватися вони будуть адресно для дослідження проб придністровців. Президент вважає за доцільне придбання і експрес-тестів, на думку фахівців, менш точних, але більш доступних. У разі масового поширення вірусу їх застосування дозволить в оперативному порядку визначати громадян з найбільшою ймовірністю наявності ковід дев'ятнадцять. Їх проби будуть в пріоритетному порядку спрямовуватися в Кишинів.
У Придністров'ї надзвичайний стан і шість випадків коронавірусу. За минулу добу госпіталізовано десять чоловік. Лікарі працюють в особливому режимі. Велике навантаження на тих, хто задіяний у Слободзейській лікарні. Їм усім підвищать зарплату.
Это проект.
Це проект розпорядження уряду. Встановлюємо доплати. Якщо сьогодні заробітна плата лікаря-інфекціоніста становить три з половиною тисячі рублів, то вже за березень буде нараховано близько десяти-одинадцяти тисяч рублів лікарям, які працюють безпосередньо в інфекційному госпіталі.
У надзвичайному режимі роботи сьогодні всі медустанови. Відмінені планові операції, фізіопроцедури. Зараз у республіці формується резерв медичних кадрів. До роботи залучать студентів старших курсів медфаку Держуніверситету. Їм вже на цьому тижні почнуть дистанційно начитувати лекції з коронавірусів. Медпрацівники пенсійного віку, а це ті, хто у зоні ризику, матимуть змогу піти у відпустку. Завдання номер один, зазначив президент, захист медперсоналу.
При первых признаках.
При перших ознаках хвороби, чи то в Кам'янці, в Рибниці тощо, це може бути і дитина, і доросла людина, вони надійдуть у міську лікарню. Ми повинні забезпечити захист працівників приймального відділення. В розпорядженні Слободзейської лікарні сьогодні триста комплектів захисного одягу. Треба видати по шість костюмів на інші об'єкти – дитячі і міські лікарні.
В умовах надзвичайного стану зараз працюють і співробітники Міністерства внутрішніх справ. Більше двох з половиною тисяч торгових об'єктів було перевірено на дотримання обмежувальних заходів. Тотальний контроль магазинів та аптек на недопущення підвищення цін. Інспектуються громадяни, які перебувають на карантині.
Основная масса нашего населения понимают правильно наши ограничительные меры, которые мы вводим, и поддерживают.
Переважна частина нашого населення правильно розуміє обмежувальні заходи, які ми вводимо, і підтримують їх. Ситуація не напружена.
Ситуация является не напряженной.
Єдиний момент – це транспорт. Це питання піднімається постійно.
Единственный момент сегодня – это транспорт.
Доставка на роботу медичного персоналу, працівників великих підприємств тощо.
И этот транспорт.
На засіданні оперативного штабу президент запропонував встановити в містах палатки відкритого типу. Там будуть продавати овочі і фрукти, вирощені у придністровських теплицях. Де саме вирішать глави держадміністрації. Головне, аби продавці дотримувалися норм безпеки.
Италии, Германии, Франции.
Італія, Франція, Німеччина, Китай говорять про одне. Якби світ завмер на чотири тижні, ми б побороли коронавірус назавжди. Це зробити неможливо, але до цього треба прагнути. У нас, на жаль, немає стільки сил і засобів через об'єктивні причини, щоб ми повністю побороли коронавірус в плані його різкого вибуху у Придністров'ї. Ми повинні мінімізувати можливість проникнення вірусу на територію нашої республіки, а якщо він проник, максимально його купірувати.
Мікрорайон Північний разом з селом Варниця вже п'ять днів живе в ізоляції. Рух через ка пе пе Бендери Варниця повністю перекрито з суботи, коли з Кишинева прийшли результати аналізів двох жительок Варниці з підтвердженням діагнозу коронавірусна інфекція. Зараз на пункті пропуску посилено чергують співробітники прикордонслужби. Ситуацію допомагають контролювати правоохоронці.
Ці кадри відзняв наш позаштатний телеоператор, який живе на Північному. Разом з іншими жителями він в ізоляції. Двори спорожніли, але люди є, багато в масках. З дому частіше виходять в магазин. Відвідувачів трохи, асортимент звичний. Хлібобулочні, молочні, бакалія – є усі товари першої необхідності і навіть більше.
Госадминистрация, конечно же, предпринимает меры для того, чтобы обеспечить жителей микрорайона Северный продуктами первой необходимости.
Держадміністрація вживає заходів, щоб забезпечити жителів продуктами харчування. На сьогодні працюють три магазини. Всі необхідні продукти надходять, самі підприємства привозять ці продукти за спеціальними перепустками.
На сегодняшний день на микрорайоне работают три магазина продовольственных. Они и продовольственные, и непродовольственные, там разные группы товаров.
Вирішується питання про доставку на мікрорайон Північний сільськогосподарської продукції.
Это ООО «Линдиана».
У мікрорайоні вже розмістили додаткові банківські термінали і банкомати. Сьогодні зранку жителі Північного отримують пенсію. Спокійно і без ажіотажу. Заходи безпеки вже стали звичними. За порядком у мікрорайоні спостерігають правоохоронці. Втім, зараз їх обов'язки розширилися.
Сотрудники милиции занимаются, кроме охраны общественного порядка, обеспечением именно карантина.
Співробітники міліції займаються, крім громадського порядку, забезпеченням саме карантину.
Мы проводим обход поквартирно, оказываем помощь престарелым гражданам, доставляем продукты как на микрорайон Северный, так и осуществляем разнос их по квартирам.
Ми проводимо обхід поквартирно, надаємо допомогу престарілим громадянам, доставляємо продукти як на мікрорайон Північний, так і розносимо по квартирах.
Аптека відкрита, число відвідувачів обмежене. Препарати затребувані в сезон застуд є, але навіть якщо раптом немає якихось медикаментів, готові допомогти. Так, напередодні до правоохоронців звернулася літня бендерчанка, яка хвора на діабет, і ампули з інсуліном для неї – питання життя.
Отримали все, тепер громадянка забезпечена інсуліном на півтора-два місяці.
Допомогти слабким пенсіонерам готові. Боротьба з коронавірусом об'єднує людей. Щоб отримати допомогу, можна в будь-який час зателефонувати на телефон оперативного чергового у Бендерах сім шістдесят три десять.
Так, например, для организации кормления живности э, которые в людей и постоянно проживают на даче.
Так, наприклад, ми організували супроводження людей на дачі, які за карантинними межами, для годівлі живності. Туди і назад. Ми обійшли кожного, хто живе постійно на дачах, забезпечували харчами їх.
Мы обошли каждый дом, обеспечивали людей.
Всі вони знаходяться у нас під контролем.
Все они находятся у нас под
Дія суворого карантину на Північному триватиме ще півтора тижня. В цілому ситуація стабільна і контрольована, кажуть міліціонери.
Будь-який вірус не пройде мимо термометра. Напередодні на селекторній нараді в голови уряду говорили про профілактику сезонних вірусних захворювань у навчальних закладах. Здоров'я дітей на контролі не тільки батьків, але й уряду.
Как показывает практика вот уже именно коронавируса, применение профилактических мероприятий, отчасти карантинных мероприятий, помогает предотвращать распространение инфекции.
Як показує практика, навіть ситуація з коронавірусом, застосування профілактичних заходів, зокрема карантинних, допомагає попереджувати інфекції. Це стосується і грипу та інших ГРВІ.
Это касается не только коронавируса, это касается и гриппа, как бы, и острых респираторных заболеваний.
Проблема з року в рік повторюється. Батьки приводять у школу хворих дітей з температурою, і вчителі теж можуть прийти хворими. Це призводить до інфікування великої кількості учнів.
Проблема вирусных
Один з варіантів – придбання безконтактних термометрів. В період спалаху інфекції при вході до школи вимірювати температуру треба як учням, так і вчителям, вважає Олександр Мартинов. З поширенням вірусу борються і за допомогою рециркуляторів повітря. Сьогодні ці аналоги бактерицидних ламп встановлені в деяких освітніх закладах. Вони діють на основі ультрафіолетового випромінювання. Голова уряду дав доручення підбити підсумки використання цих приладів і сформувати заявки на придбання безконтактних градусників. Робота в особливому режимі. Увага міським ринкам. Їх закрили по всій республіці, але зробили невеликі винятки. М'ясну, рибну та молочну продукцію купити можна. І знову ж таки не скрізь. У Слободзеї та Григоріополі ринки закриті повністю. Там працюють невеликі продуктові магазини. У Бендерах можна закупитися з сьомої до п'ятнадцятої годин. Бендерський ринок. При вході чергує охорона. Всім обробляють руки антисептиком. Про безпеку турбуються і самі городяни. Кожен другий покупець в масці. Рейди проводить міліція. На території ринку закривають всі вуличні торговельні точки.
Овочеві ряди під відкритим небом теж спорожніли. Саме тут йшла жвава торгівля і завжди було багатолюдно, а значить і небезпечно. Критий корпус працює, як і раніше, але відкритий тільки один вхід. Охорона регулює кількість відвідувачів. Для всіх обов'язковий температурний контроль і обробка рук. Продавці працюють в рукавичках і в масках.
Люди знают, уже подходят и соблюдают.
Люди знають і вже підходять, дотримуються дистанції. Медпрацівники часто ходять, усе перевіряють.
У критому корпусі розмістили кілька прилавків з борщовим набором і свіжими овочами. Огірки, помідори, зелень і картопля. Все розфасовано в пакети.
Обратились к администрации, чтобы
Звернулися до адміністрації, щоб хоч якось розпродати, тому що карантин не на день, не на два, а грошей вкладено чимало. Спасибі, що адміністрація пішла нам на зустріч, аби допродати цю продукцію.
Вибір м'яса сьогодні невеликий. Більшість продавців залишилися вдома.
Цены даже ниже, чем было, потому что
Ціни навіть нижчі, ніж були. Рада продати, тому що це свіжий продукт.
Громадський порядок на всіх ринках під контролем міліції. У приміщенні одночасно може перебувати не більше тридцяти осіб. Між покупцями дистанція – кілька метрів.
Мы не зайдем в корпус, пока не будет у нас маски.
Ми не зайдемо в корпус, поки не буде маски, нас не допустять на роботу.
Людей на ринку зараз не дуже багато, але дезінфекція посилена. Обов'язкове прибирання приміщень щогодини. Як довго так буде, поки під питанням. Орієнтир до п'ятого квітня. Карантин згуртував придністровців. У містах республіки добровольці допомагають людям похилого віку, а натомість просять лише гарний настрій і посмішку.
Ваш чек сто шестьдесят рублей со скидкой двадцать пять копеек.
Життя в республіці завмерло, громадський транспорт не ходить, ринки частково закриті, працюють лише пару магазинчиків продуктових. Як ніколи зараз важко пенсіонерам. Вони в зоні ризику, з дому їм краще не виходити. В принципі, багатьом це і не під силу. На допомогу прийшли ініціативні та небайдужі придністровці. Добровольці є в кожному місті.
С Григориополя, Бендер.
Бажаючі допомогти були в Григоріополі, в Рибниці, в Бендерах, і ми вирішили об'єднатися в громадянську платформу різних волонтерських груп.
И мы решили объединиться в гражданскую платформу различных волонтерских групп, которая занимается, занимается доставкой продуктов и медикаментов пенсионерам.
У нас є гаряча лінія, на яку надходять дзвінки з усієї республіки – нуль п'ятсот тридцять три вісімдесят шість нуль тридцять.
А ось тут свою допомогу, але вже самим добровольцям запропонувала громадська організація «Взаємодія». Саме їх оператори приймають дзвінки на гарячу лінію і передають її координаторам ініціативних груп в кожне місто.
Для нас это большая радость помочь другим людям.
Для нас це велика радість допомогти іншим людям, і ми приймаємо зараз дзвінки від людей, які потребують допомоги.
И мы принимаем сейчас звонки и нуждающихся в помощи пенсионеров.
Ми вважаємо, що ми робимо одну спільну і дуже важливу справу.
И уже когда мы получаем звонок, мы его потом передаем координатору.
Після того, як заявки оброблені, добровольці зв'язуються з пенсіонерами, уточнюють список необхідного, складають маршрут і їдуть закуповуватися, а потім доставляють додому продукти або медикаменти. Заявник сплачує тільки за сам товар.
Обычно из продуктов пенсионеры заказывают у нас молочную продукцию, хлеб, э, овощи, лук, морковка, картошка, ну и что-то из мясного или рыбного.
Зазвичай з продуктів у нас пенсіонери замовляють молочну продукцію, хліб, овочі і м'ясо або рибу. Наприклад, Анна Опанасівна просила купити батон, молоко, сир, кефір, сметану, яйця, курячі стегна, сосиски філейні та картоплю.
Эту картошку доставим, да. Э, Просто, скорее всего, надо будет подождать, чтобы как-то оптимизировать э, э, ну, в течение дня, чтобы в этом районе собрались заказы, чтобы.
Зараз закупівлею товарів ми з'ясовуємо все до дрібниць – відсоток жирності продуктів, фірму виробника того чи іншого медикаменту.
Якщо ви не можете вийти з дому, а допомогти вам нікому, телефонуйте за номерами гарячої лінії нуль п'ятсот тридцять три вісім шістдесят тридцять або нуль вісімсот двадцять два вісімсот. На ваше прохання обов'язково відгукнуться небайдужі. До слова, громадська організація «Взаємодія» планує приймати заявки навіть коли карантин закінчиться. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. І головне, залишайтесь вдома. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.